Ось такий у мене тепер контент. Музику треба гучніше, вона мені вже подобається. Така тупо чилова. Ах, Америка, Європа. Population, Medium, Population. Іде катать. Фр, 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 фр. Deutsch. Так, мене цікавить тільки English серваки. Full. Уф, боюсь. Так, давайте що, популярність тоді very high. Який у нас? Ruins of Surmia. Блін. Так, треба ж адекватно розпочати. <laughs> Щось я трішки забувся. Добрий день усім, всіх вітаю. Хто буде це дивитись ніколи в житті, тому що ніхто це не дивиться і нікому це абсолютно не цікаво. І я записую це виключно для себе. Перепрошую у себе. Але, ну, так цікавіше, коли не просто граєш, а коли ще й, типу, на запис це робиш трішки цікавіше. Там. Ну, коротше, не суть. А суть така, що Guild Wars 2, що це взагалі за гра? Якщо хтось вперше взагалі зайшов на відос випадково, ну, якщо випадково ви вже вимкнули, бо вже 2 хвилини я не можу нічого сказати путнього. От. Суть така, що Guild Wars 2 це ММОшка. От. І от і все. <laughs> В яку я хочу пограти. От. Так, трішки тихіше зробимо, хоча музика класна. От. Guild Wars 2 ММОшка, яку я хотів пограти. Я хотів пограти взагалі в New World, але знаєте, що сталося буквально сьогодні? Буквально сьогодні. І ціна на New World піднялася у два рази. Окей? Тобто я чекав скидку, щоб пограти в New World. Я захотів пограти в ММО. Буквально от нещодавно. Ну, як це буває, я завжди подивився якесь ісікай анімешку і такий, хочу ММОшку якусь залетіть. Що, давайте ще трішки, може, тихіше, щоб мене було Точно чути. От. Хочеться в якусь ММОшку есікайну, ой, точніше, в якусь, ну, ММОшку якусь залетіть хочеться. Базар. Заходжу в Steam. Перша, буквально перша в чарті стоїть New World. Окей, без питань. Натискаю, вона платна, окей, 740 гривень, окей. Заходжу, подивився, що це взагалі за гра, якийсь огляд невеличкий. Зразу мені подобається. Реально, дуже класна гра. З огляду New World, взагалі прикольно. Все є, все, що мене цікавить. Ну, коротше, все. І графіка, PvE, PvP, великий онлайн, різні класи, цікава якась система прокачки, не дуже багато грінду начебто, ну, тобто це не корейська якась грінділка. От. Велика підтримка у неї, тобто від Амазона гра, ну, коротше, гра має високу підтримку, не закриється через одну секунду після релізу. Ну, коротше. Потім я ще побачив, що там DLC виходять. Ну, коротше, гра топ. Але 740 гривень щось, ну, не дуже хотілося платити, знаєте. Тим паче, що я не був певен, чи я буду грати взагалі. Окей, без питань. Я зайшов у Steam Price, ну, History of Price. Типу, історія цін у Steam на гру. І знаєте, що я там побачив? Що знижки на цю гру досить регулярні, десь приблизно що 2 місяці. Щомісяця, що 2 місяця. Ну, тобто, перерва між знижками максимально була 2 місяці чи 3. 2 чи 3 місяці. Ну, 3 це, мабуть, один раз було. Ну, 2, одним словом. В середньому 2 місяці затримка між знижками на 50%. Окей, думаю, що там, ну, яка ж, коли та знижка? Дивлюся, що остання знижка була 3 місяці тому. Я вау, здивувався, думаю, клас, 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 я зрадів, думаю, зараз буде скидка от, на днях, та? Я там справи свої пороблю якраз, і все, в мене якраз вільний час, класно можна буде зачилити. Наступний день я заходжу, і знаєте, що виявляється? Що буквально нещодавно вийшла DLC, за нього теж доведеться заплатити ще 600 гривень. Разом набор там є, він теж коштує якісь там гроші, ну, 1300 там умовно. Окей. А потім я заходжу на цей знову ж сайт, і там пише, що він оновився. І що скидка, знижка, була ось вона була. І декілька днів тому, буквально 3 дні тому вона скінчилася, а сайт чомусь не оновився.
Окей, ну, тобто, якщо б там була б, якщо б сайт раніше оновився, я б подивився, що, типу, була знижка. Можливо, я купив, хоча навряд чи, я ж не купив, наприклад, вчора, коли ще ціна була 740, я не купив. Я скачав New World, ой, я скачав GW2, оцю гру, GW2 я скачав. З розрахунком на те, що я пограю в неї, в GW2. Якщо мені сподобається ММО в цілому, я перейду на New World. Окей, без питань. Але знаєте що? Сьогодні я заходжу на перевірку цін цієї гри New World і знаходжу, що вона піднялася у два рази. Як вам така історія? Просто взяла і з нізвідки піднялася ціна на гру в два рази. Чому? І це не перший раз. Вона піднімалася вже раніше. Ну, я розумію, там оновлення, типу, нові оновлення, більше там різних локацій, але ж ви випустили DLC. Аго, Amazon, ви ж DLC випустили. До речі, що знижка була перед DLC, вона коштувала 230 гривень, можна було її купити. Якщо б я про неї хоча б знав, я б її, ну, мабуть, би купив. Окей. Значить, вона коштувала 240, 230 гривень перед виходом DLC. Після цього вийшло DLC. Можна було його докупити. А потім ціна на основну гру без DLC піднялася в два рази. Чому? Якого біса? Не знаю. Одним словом, Amazon покидьки жадібні. От. Не хочеться з ними ніяких справ мати. Не хочеться за full price купувати. Окей, можливо, я куплю, оце моє останнє слово. Можливо, я перейду в New World, якщо мені дуже сподобається ММО в цілому. Не саме GW2, а ММО, і я би захотів, ну, і я знайду якісь мінуси. Тобто я буду грати в GW2, вона мені сподобається, як ММО в першу чергу. Я знайду в неї багато плюсів, які є і в New World, але я також знайду якісь критичні мінуси, через які я не схочу грати в GW2, а захочу перейти в New World, бо там цих мінусів не буде, вони будуть виправлені. Наприклад, графіка, ну, це так, для прикладу, що графіка тут ну, застаріла 2012 рік випуск гри, і New World 2021. Там графіка краще. І може спалити навіть відеокарту. <laughs> От, це ризиковано. От. Тобто, це просто як приклад, там можливо. Це, ну, в такому випадку. Якщо ні, значить, не буде ніякого New World. А можливо, мені і GW2 взагалі не сподобається. Можливо, це єдине відео взагалі по GW2. Ні, ну взагалі це відео розраховано просто на, ну, такий ознайомчий склад, ну, радше сказати, просто на створення персонажу.